100 тисяч гривень. Саме таку суму мені вдалося заробити за це літо. І ні, я не їздив в Польщу на клубніку чи на завод, я як більшість інших навіть не мав такої можливості, тому все це чудове літо я провів вдома ось на цьому дивані. Більшість часу я гортав стрічку Тіктоку, потім сидів, дивився серіали, дивився новини, який піздець відбувається в світі, і лише думав, як би було круто поїхати зараз працювати кудись за кордон. Але маємо, що маємо. І в цьому відео я розповім свою історію, як саме на чому я заробив ці гроші, просто сидячи вдома, та як кожен з вас теж може почати заробляти навіть без вкладень, маючи лише свій телефон. 100 тисяч – це лише початок шляху, в мене вже з'явилась купа ідей, як примножити всі ці гроші і заробити мільйон. Коротше, вся ця тема просто вау, все розповім та покажу в цьому відео. Тому якщо цікавий мій шлях, життя, обов'язково підпишись на цей канал, ну і також постав свій потужний лайк. Почну з того, що свій перший мільйон гривень я заробив ще в 19 років. Тоді після закінчення школи я поїхав в столицю досягати успіху. Весь цей шлях я показував на відео. Що я тоді тільки не робив, щоб досягнути свого. Мене навіть декілька разів показували по телебаченню. За декілька років я зібрав більше 150 тисяч підписників на Ютубі, заробив свій перший мільйон, познайомився та почав спілкуватися з відомими людьми. Лише ця ситуація дала мені розуміння, що в цьому житті можливо все. Головне просто вірити в те, що ти робиш, а що кажуть інші, це взагалі не має ніякого значення. Але, на жаль, всі ці гроші, свою дівчину, друзів, свій ютуб канал, я втратив все і повернувся додому в своє невеличке місто. Було дуже важко почати з нуля знову щось робити. Коли ти вже дійшов до певного рівня життя, прибутків, а потім просто втрачаєш все, життя тебе ламає. Ти розочаровуєшся в людях, в цьому світі, і в тебе просто вже не залишається сил щось робити. Єдине, що в мене залишилось, це певний життєвий досвід і розуміння, що я робив так, а що ні. Все це справді було дуже важко, я пройшов через фальшиве спілкування, заради людей, погане оточення і зрозумів, що досягнути успіху – це ще не головне. Головне втримати цей успіх, правильно його використати і при цьому всьому не втратити себе. Тим часом в Україні почався ковід, потім війна, і вже їхати знову досягати щось було не зовсім вдалим моментом. Тому я просто далі просрав своє життя, сидячи вдома. За останні роки я все ж таки пробував знайти себе та почати щось знову. Знімав контент про перепродаж айфонів, потім возив товари з Китаю, але від цього всього я швидко вигорів, втратив інтерес і знову повернувся до режиму якоїсь певної деградації. Коли ти днями дивишся серіали та гортаєш тіктоки і нічого більше не хочеш та не можеш, бо все набридло. Розповідаю це для того, щоб ви зрозуміли контекст мого життя. Я був виснажений, взагалі не було сил щось робити, але якби здаватись теж не варіант, тому я вирішив реалізувати одну свою ідею, яка мені принесла на даний момент вже 100 тисяч гривень. Для того, щоб передати вам цю ідею, приведу невеличкий приклад. Є додаток Монобанк, в якому є розділ «Запроси друга». За це ви отримуєте по 50 гривень. Окрім Монобанку, такі реферальні акції є на багатьох інших сайтах теж. Вони це роблять для того, щоб залучати нових користувачів, а ми при цьому можемо отримати гроші за реєстрацію. І так само далі запрошувати друзів і заробляти ще більше. І тут я вирішив, що було би доволі круто створити свою групу, в яку я публікував би всі такі акції та можливості для швидкого заробітку. Люди завжди могли би швидко заробити А я мав би купа рефералів. Можливо, ви подумаєте, що на цьому багато не заробиш, але далі я вас трохи здивую та поділюся результатами. Лише ці банки принесли мені доволі непоганий прибуток. Ну а також я відкрив для себе безліч крутих способів, які можуть приносити в рази більше просто з телефону. Все це я звичайно розповім, але давайте рухатись поступово. Я створив групу та почав знімати контент в TikTok та Instagram, залучаючи таким чином підписників в цю групу. Для тих, хто не бачив минулі відео, в яких я, до речі, розповідав, як я це робив, нагадаю, я знайшов формат, який вже добре набирав перегляди в інших людей, та просто почав робити щось схоже. Тут вже не потрібно бути якимсь генієм, прикладів, що знімати, є безліч, головне просто почати це робити. Таким чином, знімаючи та викладаючи ці відео, я залучив в свою групу декілька тисяч людей. І якщо говорити лише за банки, то в більшості з них реєструвалася купа людей. Більше всього було в Альянс банку, в якому за моїм посиланням зареєструвалось приблизно 150 людей. Тут в місяць можна запрошувати лише 10 людей на один аккаунт, тому я створив декілька аккаунтів на себе, на маму та додатково домовився ще з друзями, щоб брати їхні аккаунти за відсоток. Лише з цього способу я заробив вже майже 30 тисяч гривень. Люди реєструвалися і в інших банках також. Наприклад, ПУМБ дає аж 300 гривень за реєстрацію та друзів, але тут потрібно ще витратити з карти мінімум 100 гривень, щоб отримати цей бонус. Тут я отримав лише плюс 9700 гривень. Сенс банку також вийшло плюс 9700 гривень. Якщо порахувати інші також, то лише з банків я отримав більше тисячі доларів. А якщо рахувати в гривнях, це мінімум 50 тисяч гривень. Подумати тільки, на якихось застосунках банків я заробив більше ніж 50 тисяч гривень. Якщо цікаво, всі ці застосунки та сайти з акціями я додаю в свою групу. Посилання залишу в описі під цим відео. А тепер найцікавіше, розповім про способи, які можуть приносити набагато більше. Я така сама звичайна людина, як більшість із вас. Я просто сиджу собі вдома в пошуках себе. І якось так вийшло, що я все ж таки натрапив на всі ці теми і мене просто затягнуло. Я зрозумів, що тут нереально великий потенціал, і на цьому можна добре заробляти. Звичайно, що зараз я все це вам розповім, лише прошу просто підтримати це відео лайком, ну і також напишіть свій коментар. Почалося все з криптобірж. Більшість із них, так само як і банки, роздають бонуси за реєстрацію. Різниця лише в тому, що банки платять по 100 гривень, а тут можуть бути бонуси від 50 доларів та більше. Саме так у мене і почалося знайомство з криптою. Я почав реєструватися на різних криптобіржах, просто щоб забрати бонуси. Ну і паралельно почав слідкувати за деякими групами. Тобто для мене ця тема не була якоюсь незвичайною, я багато разів про це чув, у мене було якесь базове розуміння, що можна купити якусь монетку типу біткоїна дешевше, а потім, коли вона виросте, продати дорожче, на цьому заробити. Я багато разів чув про цю крипту, але ніколи не думав, що я буду цим займатися. Але потім я почав звертати увагу на інші групи. Забрала 100 доларів від Binance. Тиждень починається, плюс 100 доларів. Чергові 85 доларів від Binance. Результат за червень: чистий прибуток 1450 доларів. Ще підсумок: за місяць вийшло 4700 доларів. І тут я задумався, якщо більшість із них отримують від 1000 доларів плюс, виконуючи всі ці активності в крипті, то в мене теж вийде. Тобто варто просто розібратися і почати це робити. Спочатку розібрався в активностях на Binance. Якщо коротко, кожен, хто має там аккаунт, В розділі Альфа Поінти може фармити бали, які потім можна обмінювати на ті самі дропи від різних проєктів. Також, окрім дропів, там є безліч інших активностей, які я просто почав робити. То купити та продати якусь монетку, зробивши цим певний обіг, то підписатися на соцмережі проекту, виконати якісь активності. Тобто загалом нічого важкого в цьому взагалі немає, я просто розібрався і почав все це робити. У результаті я забрав свій перший дроп, це було 500 монет Rion, які можна було продати за 468 доларів, що майже 20 тисяч гривень. Це середня місячна зарплата в Україні, яку я міг отримати за один день. Але я там трохи натупив і продав їх за 253 долара, що теж непогано, це 10 тисяч 400 гривень. Потім я забрав ще 150 монет Era, які продав за 135 доларів, далі 100 монет Proof плюс 100 доларів, монету Koa плюс 48 доларів та ще декілька інших. Окрім цих дропів, я також виграв місце в селі. Це тобі коли дають можливість придбати монету проекту ще до того, як його залістять на біржу. Наприклад, тобі дають купити на 100 доларів монету за 10 центів, а вона виходить на біржу по ціні 50 центів. Тобто ти одразу вже маєш 5 іксів. І таких активностей з різними бонусами та роздачами з'являється просто купа. Всі їх можна відпрацьовувати і з цього отримувати прибуток. Я почав все більше вникати в цю тему, дивитися різні підкасти, історії інших людей, як їм проекти насипали десятки, то й сотні тисяч доларів. Я розумію, що вони такі самі звичайні люди, які просто розібрались та почали це робити. І наступне, що я хочу спробувати зробити, це заабузити декілька цікавих акцій. Наприклад, є проект, де за певну активність можна отримати їхні токени, які оцінюються, скажімо, там в 50 доларів. Для одного аккаунту це не так багато, але уявіть, якщо створити ферму аккаунтів 100, 200 або навіть 500 аккаунтів, і на кожному з них відпрацювати цю акцію. Якщо хоча б 100 з них отримують по 50 доларів, це вже 5 тисяч доларів. Звичайно, з одного телефону все це не зробиш, для цього потрібні певні програми, в яких я не зовсім розуміюсь. Тому з вас лайк, а з мене контент, в якому я спробую все це реалізувати. Спробую зробити ферму аккаунтів, ну і побачимо, що з цього вийде та скільки вдасться на цьому заробити. Ну а всі ці акції та активності ви знайдете в групі «Гроші за реєстрацію». Посилання буде під цим відео. Ну а на цьому все. Зустрінемось з вами в наступному відео. Ну а поки можете перейти подивитися мої інші відео. Вони теж цікаві.